Щотижня проходять отакі наради. Роздаються на нараді додаткові завдання, обговорюються коригування проєктів, якщо будинки потребують цього. Це дуже, по-перше, корисно. Будь-хто може прийти на цю нараду, подивитися, як відбувається відбудова його будинку або будівництво нового будинку. Взагалі у нас сімдесят сім об'єктів по Бородянці зараз у відбудові. Це капітальні ремонти. Два об'єкти – це реконструкція. Вісім об'єктів – це нове будівництво багатоквартирних будинків. Два об'єкти – це нове будівництво, це спортивна школа за підтримки першої леді. Будівництво школи мистецтв імені Макса Левіна, це також департамент регіонального розвитку. І одне укриття з нуля повністю, повністю П Р У, яке на сьогоднішній день вже проєкт на виході. Це укриття буде у нас на масиві при в'їзді в Бородянку. Бородянці не пощастило в двадцять другому році, коли ми зустріли ворога, але Бородянці пощастило, що, знаєте, що ми зараз відновлюємося.